Сьогодні зелені свята, і я хочу вас всіх привітати зеленими святами, щоб у вас було все якнайкраще, любов, достаток. І все робимо для того, щоб закінчилась та війна і в нас все було так гарно, квітуче, пишно. Як зараз цвітуть мої квіти. Так, бажаю вам миру, Божої ласки, опіки і душевного якогось такого спокою в той нелегкий для нас час. Трошечки вам краси. Зараз падає дощик, але квіти завжди гарні в будь-яку погоду. Щиро дякую нашим захисникам, які бережуть нас. І хай Матінка Божа їх оберігає, дає їм сили, а ми все робимо для того, щоб їм допомогти і щоб їм було легше. Гарного вам недільного дня!